Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад пасьянса знак зодіака Діва, місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо вам обрізає нижню частину картинки, то натискайте на білий квадратик в правому нижньому куті. Камера дуже гарно охоплює. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут тин. Він показує, <clears throat> ви зустрінете підтримку там, де ви її не очікували. Ось тут паперові гроші. Вони показують ваші якості, оцінять ті, кому потрібно, або керівництво, або ваші домашні, якісь ваші гарні якості.
Дивимось, шукаємо. Поросятка означає маленькі неприємності. Ось тут ведмідь, він показує силою нічого не доб'єтесь. Знадобиться поступитися. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сподіваюсь, вам добре видно. Іноді буває порад багато, а іноді треба дивитися всі мої розклади для того, щоб скласти загальну картину. Тобто кожний розклад пасьянса дає якісь поради, котрі він побачив на даний момент. А ми з вами сьогодні подивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Діва на місяць липень. Застереження. Карта Змія. Будьте обережні, щоб не попасти в лікарню, а також хитрих підступних людей, котрі можуть вам чимось зашкодити. Та порада. Карта Гроб. Вона показує завершення якоїсь ситуації. Можливо, ви будете щось завершувати свій робочий рік та будете йти у відпустку. І ця карта показує, що будьте уважні, щоб нічого не пропустити та не повертатися к оцим подіям, котрі у вас показані в цій карті. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Попереду у нас ще сині пасьянси, нові пасьянси, розклади таро. Всіх запрошую до зустрічі! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Терези на розклад пасьянса на місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут хліб. Він показує, будете ситі та нагодовані, та задоволені. Ось він, хліб. Поруч розташувався рог для вина. Він показує ізобілія та благополуччя. Ось тут поруч тин. Він показує, допомога прийде звідти, там, де ви не чекали. Ось тут нитки. Вони показують, ваша справа завершиться вашою перемогою, але за допомогою друзів. Ось тут собака. Він показує, вірний друг з вами поруч. Ось вона, собака.
Дивимось уважно. Якщо вам замале зображення, натискайте ось тут білий квадратик в правому нижньому куті. А сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Терези. Застереженням змія та порада. Карта місяць. Друзі, для Діви також випадала змія. Будьте обережні, якісь медицинські маніпуляції, а також не пропустіть нічого важливого, що стосується свого здоров'я. Також хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Це все застереження. А порада – карта місяць. Це карта таємниці, а також карта батьківства і нічної пори доби. Все, що з цим може бути пов'язано, поставте це до цього уважно, для того, щоб бути в безпеці ви та всі, кого ви любите. Тому що сама по собі таємниця, іноді вона буває на добро, а іноді ми чогось не знаємо і попадаємо в якусь пастку. Зверніть на це увагу. Бажаю вам гарного липня. Запрошую на перегляди наступних пасьянсів. Кожний пасьянс дає свої поради або додає до тих, котрі ми вже маємо. Дякую, друзі, за підписки, перегляди та лайки. До зустрічі!